Іран замовив у Китаю компоненти для виробництва балістичних ракет. Найбільший контейнерний термінал у Польщі розширили. Права авіапасажирів у країнах Євросоюзу змінюють. Іран замовив у Китаю велику кількість компонентів для виробництва балістичних ракет, повідомляє Wall Street Journal. Закуплений перхлорат амонію дозволить виготовити близько вісімсот ракет. Поставка має відбутися найближчими місяцями, а закуплений у Китаї матеріал використовується у виробництві феєрверків та твердого палива. Тегеран намагається відновити мережу союзних груп на Близькому Сході, так звану вісь опору, ослаблену розгромом Ізраїлем терористичних організацій у секторі Газа, а також падінням режиму Башара аль-Асада в Сирії. Іран має одну з найбільших програм балістичних ракет у регіоні, наголосила Wall Street Journal. Раніше цього року два іранські судна були завантажені в Китаї подібним матеріалом. За словами експертів, цього було достатньо для виробництва близько двохсот шістдесяти ракет малої дальності, підсумовує видання. Найбільший контейнерний термінал у Польщі та на Балтійському морі «Балтік Хаб» у порту Гданська збільшує свої перевантажувальні потужності. Новий термінал Т три було офіційно відкрито для використання. Це найбільший гідротехнічний проект такого типу у Польщі. Речник Будимекс Міхал Вжосик наголосив, що термінал є стратегічним проектом для регіону та всієї Центрально-Східної Європи.
Wychodzimy w morze, ale co najważniejsze, dzięki tej
Можна сказати, що ми виходимо у море, а термінал стає найбільшим об'єктом на Балтійському морі. Йдеться, зокрема, про спроможності, але, що найважливіше, ми зможемо приймати найбільші та найглибші судна із контейнерами з усього світу. Термінал – це не лише площа, а й кардинально новий підхід до перевантаження, нове обладнання, енергозберігання і таке інше.
nowe systemy transportu na tym terminalu, nowe oświetlenie, nowe instalacje światłowodowe, energetyczne.
Завдяки новому проекту площа Польщі збільшилася на тридцять шість гектарів, а вартість інвестицій становить приблизно два мільярди злотих. Права авіапасажирів у країнах Євросоюзу змінюють. У Люксембурзі міністри транспорту двадцяти семи країн узгодили позицію для переговорів із Європейським парламентом щодо остаточного вигляду нових правил. Одна із ключових домовленостей стосується компенсації за затримку рейсів. Вона має бути вищою, але лише тоді, коли затримка перевищує чотири години, а не три, як зараз. Необхідність змін до правил пояснив міністр інфраструктури Польщі Даріуш Клімчак.
Obecne przepisy są przestarzałe.
Чинні правила застаріли і вони нерозбірливі, вони не відповідають сучасним реаліям, їх не змінювали два десятиліття. Саме тому наша пропозиція стосується приблизно тридцяти нових прав пасажирів від етапу придбання квитка до моменту прибуття.
Od etapu zakupu biletu po moment przylotu.
У разі скасування рейсу пасажир зможе вимагати компенсацію, або ж авіакомпанія повинна буде знайти найшвидший рейс до пункту призначення, також з іншими перевізниками. Що стосується інших змін, пасажири зможуть, наприклад, виправляти одруківки у своїх іменах у квитках без додаткової оплати, але лише до сорока восьми годин до вильоту. Сьогодні на сільськогосподарську продукцію, що імпортується з України, будуть запроваджені мита. Їх скасували у червні двадцять другому, і це допомогло багатьох секторам української економіки вистояти в умовах війни. Від сьогодні на торгівлю з Україною діятимуть обмеження, так звані тарифні квоти на українську сільськогосподарську продукцію, що імпортується до Є С. Це обмежить імпорт зерна, м'яса птиці, меду та інших товарів. Водночас між Києвом та Брюсселем тривають переговори щодо нової торговельної угоди. На повернення мит наполягала передусім Польща. Ми це вітаємо, прокоментував міністр сільського господарства Чеслав Сікерський та додав, що це дуже вигідні показники для Польщі. А допоки у мирній Європі радіють фінансовим питанням, в Україні гинуть люди. Сьогодні вночі Росія завдала масованої атаки на українські міста. Тривога лунала в усіх областях України. У Києві уже четверо загиблих. Російська ракета влучила у багатоквартирний будинок, також у Луцьку, що межує з Польщею. Пошкоджень зазнав промисловий об'єкт у Дрогобицькому районі. Це на Львівщині, нагадаємо. Адміністрація Трампа оголосила у четвер про санкції проти чотирьох суддів Міжнародного кримінального суду за висунення звинувачень проти прем'єр-міністра Ізраїлю та початок розслідування щодо американських солдатів в Афганістані. Як написав державний секретар Марко Рубіо у своїй заяві, це є виконання виконавчого указу, виданого на початку президентства Трампа. Суд політизований і хибно стверджує, що має необмежені повноваження переслідувати громадян Сполучених Штатів та наших союзників, написав Рубіо. Міжнародний кримінальний суд засудив крок адміністрації Трампа у своїй заяві і назвав його спробою підірвати незалежність суду. Нагадаємо, цей самий суд видав ордер на арешт Путіна. Перестановки у польському уряді мають відбутися в липні або найпізніше у серпні. Лідери партій, що входять до коаліції, оголосили, що одностайно підтримують зміни в Раді міністрів. За словами міністра юстиції Адама Боднара, кожен міністр повинен підходити до громадян зі смиренням.
Uważam, że w ciągu ostatnich miesięcy
Мені здається, я за минулі місяці зробив велику роботу, її було дуже багато. Йдеться, зокрема, про реформу системи правосуддя. І це головний мій вказівник. Як оціняться інші, це вже від мене не залежить. Я точно знаю, що буду працювати далі так само інтенсивно, як до цього часу.
decyzji. Ja wiem, że każdego kolejnego dnia dalej będę tak pracował, jak do tej pory pracowałem.
У середу, одинадцятого червня, Сейм проведе обговорення та голосування щодо вотуму довіри уряду Дональда Туска. Переговори щодо зміни у складі уряду відбудуться трохи пізніше. Сьогодні